Вітаю всіх любителів спорту. Сьогодні ви дізнаєтесь найцікавіші новини від обласного державного телеканалу. Я Марина П'ятаченка та програма «Спорттайм». І ми починаємо. Волейбольний клуб «Хімпром СумДУ» розпочав сезон у рамках чемпіонату України в Суперлізі. Відіграли перший домашній тур. Про впевнену перемогу сумчан над опонентом із Лубнів. Дивіться далі в огляді. Досвідчений волейбольний клуб «Хімпром СумДУ» почав свій третій сезон у Суперлізі. Цього року стартувало з домашнього туру, у якому приймало фаворит з Лубнів. Утім, для хімпромівців постали складні завдання – боротися за медалі новим колективом. У міжсезонні команду покинули провідні гравці – Мороз, Гребенюк, Невідомський, Ципков, Богдан, Шоркін та Синиця. Тепер же з'явилися нові обличчя, яким протягом усього сезону доведеться відстоювати звання срібних призерів чемпіонату. Таким складом вийшло грати вперше, навіть у міжсезонних іграх зігратися разом можливості не було.
Конечно, это все сложно, потому что действительно, вы сказали, команда молодая. Да? Буквально за последние 2 недели, можно так сказать, нас покинуло много ряд игроков, которые были уже, играли у нас. И сейчас буквально вот за неделю до начала чемпионата у нас получился такой коллектив. Так что я думаю, что сложно, не сложно, но тем не менее мы будем пытаться, будем стараться. И я думаю, что в дальнейшем мы будем показывать более яркие игры, чем сегодня.
А перемогу у турі отримали впевнено, хоча й з помітними помилками. У першій зустрічі змогли з легкістю виграти першу партію, але у другій почали програвати. За рахунку 17-14 сумчани відверто втрачали пункти. Заробили довгу партію і таким чином змусили затамувати подих місцевих вболівальників. Вдалою грою можна відмітити всіх волейболістів, які виходили грати на майданчик. Усі рівно провели гру, борючись за кожен м'яч. Відзначились вже відомі раніше гравці – ліберо Артем Антоненко, перший темп Роман Ревега та Андрій Маріченко і нападник Олександр Тровський. Втім, хімпромівці збираються силами, вдало завершують одну зв'язку за іншою і таки виборюють перемогу у партії, а згодом і у зустрічі з повною перевагою 3-0.
Соперник достойный, призер Украины, серебряный призер прошлогоднего чемпионата. Достойный, жаль, мы только в одной партии могли оказать сопротивление достойное. Молодая у нас и у них молодая, молодые команды, еще все обновленные команды.
Но у нас совсем молодая, школьники 2000 года на площадке есть, 99 года.
Утім, молодим гравцям поки що не вистачає досвіду, бо другого змагального дня фаворит наче сперечатись не хотів. Тож сюрпризів ніяких не сталося. Підопічні Миколи Пасажина за дружньої підтримки вболівальників та безпосередньо команди впевнено отримують перемогу у другій зустрічі 3-0. Після цього туру «Хімпром СумДУ» отримує 6 очок до свого активу. Це дає змогу розділити першу сходинку турнірної таблиці разом з двома харківськими колективами – «Юракадемією» та «Локомотивом». З останніми хімпромівці зіграли у другому виїзному турі 9 та 10 жовтня, про які ви дізнаєтесь вже з наступної програми. Незабаром, 22 жовтня, на сумчан чекає виїзд у Хмельницький на перший етап розіграшу Кубку України. Довгоочікувана перемога ПФК «Суми» в рамках 11-го туру чемпіонату України з футболу у першій лізі розтрощили вдома футбольний клуб «Тернопіль» з рахунком 4-1. Огляд матчу дивіться далі від Євгена Перестенка.
Турнірне становище обох команд напередодні зустрічі відверто бажало кращого. Тернопільчани посідали 14-ту сходинку в турнірній таблиці, сумчани ж базувались на одну нижче, у зоні вильоту. Також варто відзначити, що до цієї гри наша команда 7 матчів поспіль не могла здобути перемогу, 2 нічиї та 5 поразок. Моментів же у матчі було досить мало, проте мали достатньо боротьби. Першими, хто відчув смак радощів від забитого голу, стали якраз таки гості. Отримавши передачу з глибини поля, добре розібрався з захисниками Ігор Сороцький. Проте раділи вони недовго. Скориставшись помилкою захисників гостей, рахунок в матчі зрівняв Олександр Голіков, пробивши кругло під ближню стійку. Та до перерви сумчанам вдалося ще раз засмутити тернопільчан. Подвоїв перевагу Лебеденко, реалізувавши контратаку після невдалого розіграшу гостями кутового. Після матчу керманич команди гостей зазначив, що пропущений другий гол у роздягальню психологічно зламав команду.
Вроді забили, опять пропустили, як того року бистро. Ну і уявіть собі картину, розчасно добавлена одна хвилина, то одну хвилину ми подаємо угловий контратаки і 2-1. Ясно, що важко. Важко молодим після роздівалці їх підняти і вийти на другий тайм. Молодіж після того пропущеного голу не вдалося підняти. І одразу Суми вийшли за 15 хвилин, там буквально за 3-4 хвилини, як це забивають гол, тут вже гра була зроблена.
Вже на початку другої половини гри сумчани знову порадували вболівальників, яких на трибунах, до речі, було не так і багато. Гребенюк влучним ударом від поперечки зробив рахунок 3-1. Гості намагались переломити хід зустрічі, проте замість цього отримали ще один гол у свої ворота. Сидоренко тільки-но вийшов на заміну, як одразу відкрився в воротарському майданчику і завершив точним ударом подачу від кутового прапорця. Результативна перемога вдома, за словами головного тренера господарів, має допомогти команді більш впевнено стояти на ногах.
Будем, в общем-то, относиться к футболу профессионально.
то и футбол этим ответит. Нас загнали действительно в тяжелое положение. Вернее, не нас загнали, мы сами себя загнали. Коллектив, перед которым стоит задача выбраться из этой ямы. Будем ее по мере возможности на максимальной, в общем-то, отдаче решать эту задачу на сегодня.
Поки ж сумчани залишились на 15-му місці у турнірній таблиці, скоротивши своє відставання від того ж Тернополя на 2 пункти. Наступний матч команда проведе 10 жовтня у Чернігові, де буде протистояти місцевій Десні. А домашній матч відбудеться через тиждень, 17 жовтня. Тоді до Сум завітає футбольний клуб «Миколаїв».
Жіночий футзальний клуб «СумДУ ООБС» відіграли другий тур. Новоспечена об'єднана команда у рамках чемпіонату України вищої ліги приймала вдома Дніпропетровську «Злагоду». На майданчику дівчата показали, що ця гра далеко не чоловіча. Про подробиці матчу дивіться далі.
Сумські футзалістки виходять грати таким складом тільки другий раз. Незважаючи на те, що дівчата з двох раніше існуючих колективів досвідчені, їх команда нині вважається дебютанткою. Вдома приймали Дніпропетровську «Злагоду». З початку гри обидві команди придивлялися один до одного. Втім, гості проявили активність та почали набирати обертів, впевнено пробираючись до воріт сумчанок. Вдалося забити вже на 10-й хвилині гри, але відразу ж отримали відповідь від господарів. Сумчанки зуміли реалізувати й другий м'яч, вдало розіграли його зі штрафного. Гостей такий рахунок не влаштовував, тож колектив «Злагоди» по-справжньому розізлився й пішов у наступ. В результаті після першого тайму рахунок на табло показував 2-4, не на користь господарок майданчику.
Конечно, игра давалась тяжело. Всегда на выездах и в Сумах мы очень серьезно настраиваемся, потому что девчонки ваши играют до конца. Как бы всегда идет напряжение, даже при этом счете я не чувствовала себя спокойной.
Певно, часу й не вистачило сумчанкам, аби забити бодай одного м'яча у другому таймі. При цьому вони ще двічі діставали шкіряного з сітки воріт. Тренер нашої команди наголошує, пізня підготовка до старту сезону дає про себе знати. Втім, запевняє, потрібен час, аби зігратись.
А чего не хватает, ну, не знаю, еще уверенности. Даже в раздевалке как-то так. Я им говорю одно или второе, они боятся, да не, может, этого пока не надо. Поэтому надо время.
Гра виявилась справді важкою, але допомагала підтримка вболівальників, кажуть футзалістки.
Здорово, конечно, играть при своих болельщиках. Было тяжело, команда хорошая.
Фінальний рахунок зустрічі 2-6. Прикра поразка вдома, але сезон лише починається. В команді кажуть, що готові боротись і надалі. За мету ставлять потрапити до стадії плей-офф, але для цього потрібно ще багато працювати.
У спортивній залі Фрунзенця відбувся відкритий обласний турнір з боксу. На ринг виходили спортсмени віком від 10 до 16 років. Хто виявився сильнішим цього разу? Дивіться далі у нашому сюжеті.
Цей турнір зібрав понад 90 учасників з Харківської та Сумської областей. Його присвятили відкриттю нового боксерського клубу «Суми Бокс». Протягом 2 днів у ринзі змагалися спортсмени різних вікових та вагових категорій. А головною їх відмінністю був досвід виступів. Наприклад, цей боксер займається лише рік, однак вже має 8 перемог.
Отличный, ну, тяжело було. Не тянуться за рукой, там, коли ударив, там удар, надо, ну, отойти назад и обратно подходить к противнику.
Цей спортсмен вже має за плечима 21 бій і 12 перемог, заслужив другий розряд. Цього разу його бій закінчився достроково. Суперник викинув білий рушник та відмовився продовжувати поєдинок.
Та якось, я не знаю, якось так неожиданно. Не можу.
Ты ожидал более длинный бой?
Ну да. Я думала, що три раунди десь буде. Не ожидав, що так швидко все за раунд.
Скажи, как тебе турнир это в целом?
Понравився. Класний. Виступать нравится на них кожен раз.
Серед тих, хто лише починає робити свої перші кроки у великому боксі, Максим виглядає вже досвідченим бійцем. Він має п'ятирічний досвід виступів та звання кандидата у майстри спорту. Його мрія – стати чемпіоном Європи.
Победить. Без тренировок победить не можна, тільки треба тренуватися, щоб победить. Я тренувався, ну, надіюсь, що я достатньо тренувався, щоб виграти. І моя задача виграти. Без победы я додому не їду.
Організатори змагань задоволені, зізнаються, не очікували такої кількості учасників та рівня підготовки спортсменів.
Турнир, я так думаю, уже удался по количеству людей, по количеству участников, по количеству зрителей. Очень приятно, что у нас в Сумской области начал развиваться бокс. Будем надеяться, что Сумская область на правильном пути и будет у нас развитие и дальнейшие успехи и Европы, и мира, и на Олимпийских играх.
У жовтні відбудеться чемпіонат області у Ромнах, а у листопаді – чемпіонат міста Суми. Для всіх тренерів цей турнір – іще одна можливість перевірити своїх маленьких бійців у дії.
На цьому наша програма добігає кінця. Слідкуйте за нашими новинами та вболівайте за своїх. Залишайтесь спортивними разом з обласним.